Ту ніч, коли окупація була, вечір, то пройшло тут мимо 300 техніки, одиниць техніки пройшло. Мимо мого двору в одну сторону, потім вони заблудились, оказується, і пішли в другу сторону, назад. Літали над головою в нас з одної позиції на другу снаряди. Спостерігали ми тільки, ховалися в підвал. Бутилки сусіди позносили мені, свої пособирав і робив коктейлі Молотова. Думаю, допоможу їм. Зробив десь бутилок 120 цього коктейлю Молотова, сложив в ящики, поставив в автобусі, <laughs> пішов, доложив їм. Кажу, готові снаряди для оборони.
Та вони вже в нас не спрашували нічого, вони повиставляли блокпости і почали тут вже спокійно пересуватися по моєму старостату. І вони мені поставили задачу, що потрібна їм техніка. Якщо не буде, то значить буде, ну, другий розговор зі мною.
Бабахнуло одно в дворі жінку, жінка погибла прямо. І тут за дворами, а там за вишкою ж туди, то нам трошки кришу в ангарі побило і дирки зробили в хаті.
А в колонії вони заїхали, і в'язні, які там були, сказали, щоб вони зібрали речі, вийшли туди десь, ну, на їхнє подвір'я, загрузили в автобус і вивезли на Херсон. Де, ну, далі ми не знаємо, що з ними сталося.
А орки ходили тут по дорогі, до мене в двір приходили. Ну, я їх не бачив, люди бачили. Я якраз відпочивав у будинку, а вони полазили по ангарах, по двору, по там все. От. Потім приходили, баранів треба було, у мене вівці були барани, то треба було барана. Ну, я йому не дав орку. Але ж потім ми сильно злякалися, бо вони були сильно п'яні, тут їх багато було, на машині приїхали. То ми переховувалися дві ночі, а на третю ніч вони пішли вже.
По черзі від одної башні до другої башні там два рази в тиждень цим генератором качали воду. Орки їздили, але дозволяли для того, щоб була забезпеченість для села, і також вони ж також набирали цю воду.